Вітаю! Сьогодні я поливаю свої орхідейки з цього підвіконня. Я їх зняла і поставила сюди на стіл. Буду прибирати. Ну і заразом вирішила показати вам трішки краси. Тож почнемо. СА57. Воскова квіточка. Тоненькі пелюстки, але воскові, до 7 см. Два квітоноси, буде букетик такий гарний. Є ще тут дві квіточки на відгалудженні. Рослина велика, тому чекаю гарного квітування. Сонечка немає, шкода, хотілося показати в сонячних промінчиках красу квіточок. Засвічує камера, вона темніша трішки, але гарна. Далі маракешик, така хмаринка, повний розпуск, такий відкритий пілор. Повідсушував тут мені бутончики. Не можу знайти до нього підхід. І пересушувати не можна. І залить також. Також велика розетка. Така краса. Далі мій любий сезам. Відгалудження також. Є отам новенький квітонос. Квітував того року феєрично. Десь до 30 квіток було на ньому. Засвічує камера, не показує його красу. Так, ближче уже. Ця колонка неонова така. І ці зубки такі світленькі, хижі. Чудова рослина. Далі мій крупноквітковий пілор. Без назви. Засвічує камера. Він набагато темніший, гарніший.
І такий шовковистий на вигляд. Але коли дорожчає, може заквітнути простими квіточками або мутантами. Такими там напівметелик, напівстандарт. Але рослина мені дуже подобається, тому вона у мене є. У мене ще є дітка від цієї рослини. Там вже не дітка, а велика рослина, доросла. В 15-му горшку вже росте. Пініф казковий, фактурний такий, різнокольоровий. Ну як не любити таку квітку? Це ж шедевр просто. Але величезний, величезний. Такий от квітоносик. Тоші. Також відгалудження буде дорощувати. Побачимо. Довго квітують ці рослини. Напіввоскова квіточка. Дуже гарна. Далі мій улюблений Greenworld. Це також відгалудження на дві квіточки. І є новенький квітонос. Рослина величезна. Такий квітоносик. Квіти, ну, дуже гарні. Засвічує камера. Він темніший набагато і яскравіший. Він якийсь такий блідий на камеру. Вживу набагато темніший. Далі пескара. Два квітоноси. Завжди вона квітує на два квітоноси. Завжди. Скільки вона у мене є, це років, мабуть, 3 чи 4. Завжди два квітоноси. Рослина велика, дуже велика. Мають такі от квітоноси.
Далі моє розчарування. Ну, як розчарування. Я була готова до того, що він простяком заквітне Сого Юкідіан. Ну, намагався тут, що ж, є якісь тут такі, бачите, наче хотів бути метеликом і передумав. Ось такий квітонос. Квітка росте в процесі того, як розкриваються тут інші. Бутончик вже великий. Квітка підросла. Вона розквітла і була менша набагато. Далі мій пілор Аркадія. Красунчик. Кімоно. Літом скинула мені всі коріння. І тому таке квітування. Але нічого. Бачите, кущ гарний. Може, пізніше дасть квітоносика. Так, далі хочу показати вам ранію. Три квіточки, три розквітли вже. Шкода, нема сонечка. От камера її робить більш блідою. О, от так от. Така от квіточка. Ні, не виходить показати їй, яка вона є. Квітка росте. От розпускається вона набагато менша, а потім підростає. Ця, от, бачите, яка вже. Ай, не получу. Мішає тут. От засвічує камера її. Може так? Ні. Гарнюня. Так, і ще тут у мене частинка стоїть. Infinity Love. Ці я вже полила. І сів у мене мій апарат. Поставила заряджатися.
Це також від Соні рослина жовта така, вона квітувала мене того року напівмутантом. Такий квітонос, але це особливість цієї рослини. Такі тоненькі квітоноси. Хочу побачити цього року, як вона буде квітувати. Якась там дівчинка. Не можу знайти бірки. І горшок не витягується. Далі мій піратик на два квітоноса. Котик. Красень. Далі вам більш пізніше зніму ще відео. У мене там порозкривалися підлітки, перше квітування. Хочу, щоб було трішки більше квіточок. Буде дуже цікаво. Ну, так, получився такий огляд у мене. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім бажаю здоров'я, миру і до побачення!